Він був постійним активістом, він завжди брав участь у різних заходах. Коли почалася війна, він їздив неодноразово у зону бойових дій, привозив різного роду провізії, допомоги, тепловізори. Він пішов перше в підрозділ «Лють». Тимчасово там служив, після чого перейшов в 78-му десантно-штурмову бригаду, де проходив службу на посаді гранатометника. На одному з виходів він отримав травму.
З перших днів війни пішов допомагати в той час, чим міг, допомагав, волонтерив, їхав, хлопцям допомагав постійно на схід країни. Я розуміла, що це воно прийде час і він піде воювати. Він поволонтерив, він буде рухатися далі. Я це розуміла.
Після всіх штурмів, після всіх тяжких перенесених боїв, як би важко не було, я пригадую, що з Віталіком завжди, де ми були, повертались, він завжди був усміхнений, він завжди був позитивний, життєрадісний. На жаль, ми завжди втрачаємо найкращих, і як би воно погано не було, але ми втратили одного з найкращих побратимів, ми втратили справжнього героя України.
Як створилася спілка волонтерів, він був в спілці волонтерів, постійно з нами їздив на схід. В 23-му році навесні пішов воювати.
То він сам був магнітом своєю великою глибиною душі, щирістю і чистотою серця. Ось і все. Такий був. Він насправді і зараз такий є в наших спогадах.
Він був хорошим волонтером, він волонтерив дуже довгий час, потім пішов добровольцем на війну, на жаль, загинув. Велике горе, велике співчуття рідним, адже справді ми втратили хорошого воїна, хорошого волонтера і хорошу людину. І насправді це велика втрата для Крихівецької громади і для всієї Франківської громади.